Вітаю вас, друзі, а також колекціонери на моєму каналі. Очередний вам ролик, зроблений мною Peterbilt. Одиночка, будемо казати, називається. Тобто одна вісь в нього є. Повністю модель конверсія, тільки оці все інше накладав, а все повністю робив понаново. Тобто, що накладав? Баки додавав, оці повітряні фільтри додавав, а все інше переробив. Задня частина кабіни була мною тут розроблена вставка. Отут був пройом, вірніше, на спальника. Я сюди вставку поставив, пластик 0,75 мм використовував. Тут також є скло з пластика зроблене. Ну, а те все інше навісне, це вже все в нього, що було. Окрім цих пластинок, пластинки, звичайна бумага, картонка, обклеєна плівкою такою, як би сказати, відблискуючою. Бак я змістив на цю сторону. Знизу покажу, як воно це все виглядає. Вихлопна система повністю відповідає тим нормам, тому всьому. Лакував я його лаком не блискучим, як же ж, перепрошую, матовий. Фари я також ставив від іншої моделі. От вони видно повністю все, що тут на проволоку використовував від скрепки. Ось стоять на проволоці фари, фари окремі, не 4 фари, так якби одна вісь по одній фарі, а не 4 фари, тобто дві віськи було б. А я собі так захотів, щоб все по одинарному було. От вийшла в мене насправді ось така модель Peterbilt із серії Altaja IXO. Бампер залишив рідний, тут однієї фари не було, він мені дістався таким чином. То я використав свої інші фари від 3A Studio. Перед тим полакував його відповідно лаком жовтим для моделей. Ну, ще лишиться, можна тут підмалювати також поворотнички лаком. Я його всього-навсього використав цей маркер хром на поворотнички. Залишив. Повністю це все, що ви бачите, цей візерунок, плам'я, вогонь, як би мовити. Це все я розмальовував кісточкою. Фарба балончик. Балончиком напирскую собі в колпачок від балончика. І таким чином я вимальовую кісточкою. Перед цим було в мене, вона повністю погрунтована, ця модель. І перед цим, як погрунтував, маркером намалював Візерунок огня. Вогню, тобто, перепрошую, <laughs> буде правильно звучати українською. Український канал про американські вантажівки. Ну, також в мене є і українські вантажівки, і російського виробника вантажівки. Це все моделі, як би мовити. Але в основному я використовую моделі американські вантажівки на своєму каналі. Оце сам переходничок, тобто цей перекидка, перепрошую, стоїть від мене автомобіля Marmon. Marmon автомобіль буде в мене в наступному відео, покажу вам окремим роликом. Також оці переходнички сюди робив, щоб тримали труби. Ось це також бумага, обклеєна цим же ж самим пластиком, ну не пластиком, перепрошую, плівкою цією серебристою. Тобто, щоб трималися вони краще. Отак можна, якщо його руками брати, вони не відламуються, ці трубки. Тобто все стоїть на місці. Ну, ось таку модель я собі захотів одиночку, як би сказати. Сідло в нього рухоме, тут використовував крила пластикові йдуть від Tria Studio. Розрізані навпіл і добавлені ще одні частинки, бо якби вони виглядали б ось такі. Тобто, якщо я їх приклеїв би, вони були б коротенькі мені, а так вони зазором заходять на одну сторону і на другу. Також поставив назад на своє місце його рідне бризговички його, номерні знаки поміняв. Інша декаль, номерні знаки йдуть іншими. Інші, тобто від тої попередньої моделі, яка була в основному. А так все в ньому остальне, все оці навісни, як я ще раз повторюсь, все воно одне й те саме, ідентичне, козирьок я не заміняв. Також двірники на ньому стоять, його рідні. От тільки декаль з цієї сторони, вона більша, і звідси також більша декаль, а от звідси йде вже ідентична його декаль на місці стоїть. Що ще можна таке про нього розказати? Підножка була від нього. Я використав її як все одно, як би сказати, інструментальний ящичок. Також обклеєна цією плівкою сріблястою. Ресівери, які стояли під низом, під підножками, поставлені в цю сторону на раму. А <clears throat> кардан, перепрошую, <clears throat> горло щось першить. Кардан лишився цей самий.
Модель я саму по довжині не розпилював, нічого тут не міняв. Я просто відрізав, як би сказати, одну вісь, задню частину моделі. Одну вісь зняв, відрізав. А сама довжина моделі йде стокова повністю. Оці закрилочки тут робив також з бумаги, обклеював також цією плівкою, яку ви бачите. Модель, як би сказати, вийшла файна. Такої в мене моделі ще не було в наявності. Я вирішив собі зробити одиночку. Петербілт. До нього буде також напівпричіп. Напівпричіпа буде також одне колесо. Стоять не парна вісь, а одне. Які перевозять за границею, будемо казати, солому, сіно, тюки і таке все інше. От такі моделі йдуть якби за границею. Наступне відео покажу, буде цікавіше, я гадаю. А можливо, це відео більше набере переглядів. Вибір за вами, друзі. Колеги-колекціонери. Дякую за увагу. На все добре.